Так, Дмитре Сергійовичу, відізвалася дівчина тихо, намагаючись приховати хвилювання. А ви, власне, тут навіщо? Невже тільки тому, що більше нічого не вмієте? Продовжив він, звертаючись уже до решти персоналу, ніби це був кумедний анекдот. Ранковий обхід розпочався о сьомій. Керівник відділення Дмитро Сергійович з'явився з важливим виглядом, оточений групою медпрацівників. Його інтонації звучали так, ніби кожне висловлювання було офіційним розпорядженням. «Ну, новенька?» – промовив він, навіть не дивлячись в її бік. Мій чоловік Іван уже три тижні як поїхав у довге відрядження, залишивши мене саму на два місяці. І самотність відчувалася особливо гостро. Раптом тишу розірвав легкий скрип дверей, що відчиняються. Я злегка підвелася, напружено вдивляючись у темний силует, що виник у отворі. Це був мій син Микола, дев'ятнадцятирічний хлопець із широкими плечима, чиї обриси м'яко вирізнялися в півмороці. Головний лікар публічно принизив молоду помічницю. Привіт! Ви на каналі, де Аліса розповідає історії. І сьогодні я поділюся з вами цікавою історією про медсестру Анну, яка, незважаючи на приниження, змогла перехитрити головного лікаря і показала всім, що все може бути інакше. Головний лікар публічно зневажив молоду помічницю, але тієї ж ночі вона несподівано з'явилася на екстреній нараді керівництва. Кілька співробітників ледь помітно усміхнулись. Анна відчула, як щоки спалахнули, але спробувала пояснитись. Я вчилася, працювала в районній лікарні. Хочу набиратися досвіду. Почнемо з того, що у нас пацієнти, а не ваші навчальні проекти. Сподіваюся, хоча б швабру в руках тримати вмієте, додав він, викликавши нові придушені смішки. Пізніше, на місці, старша медсестра Марина заспокоїла її. Не бери близько до серця. Діма завжди так зустрічає новачків. Тим не менш, цей випадок лише розпалив у Анні рішучість показати себе. Того ж дня вона зіткнулася з критичною ситуацією в одній із палат, де її проявлена впевненість здивувала колег. Це стало першим знаком того, що вона не та, за кого її приймають. Надвечір, коли більшість співробітників готувалися до зміни, виник новий інцидент. Молода медсестра перелякано вибігла з палати, повідомивши про різке погіршення стану пацієнта. Марина поспішно направилась на допомогу, а Анна, яка знаходилася поруч, пішла за нею. У кімнаті лежав чоловік середніх років з ознаками серйозної кризи. Без зволікань Анна взяла ситуацію під контроль, швидко встановивши помилку в крапельниці. Її дії були точними і впевненими. Лікар, який чергував, оглянув пацієнта і схвально кивнув.
Добре спрацювали. Хто це зробив? Анна, відповіла Марина, здивовано дивлячись на помічницю. Лікар уважно подивився на неї. Ви давно працюєте в медицині? Не дуже коротко, відповіла вона. Але щось у її голосі змусило його задати наступне питання. Звідки такий рівень підготовки? Анна усміхнулася. Працювала в реанімації раніше. Доводилося вчитися на ходу. Там немає часу на інструктажі. Тепер деякі колеги почали ставитися до неї з повагою. Хоча Дмитро Сергійович не поділяв загальної думки. Нова вискочка, побачимо, чи довго протягне, пробурмотів він, проходячи повз. Анна почула ці слова, але вирішила промовчати, розуміючи, що дії говорять гучніше за слова. Випадок з пацієнтом став поворотною точкою. Чутка про її професіоналізм поширилася серед персоналу, викликаючи питання про те, чому людина з такими навичками працює звичайною помічницею. Однак Анна залишалася скромною, уникаючи зайвих розмов. Анна усвідомила, що зробила правильний вибір, влаштувавшись у велику клініку після кількох років навчання та тимчасових робіт асистенткою у невеликому медичному центрі. Її перший робочий день розпочався, як завжди. Чиста форма, волосся акуратно зібране, блокнот у кишені для записів. Однак атмосфера тут відчувалась зовсім іншою, більш суворою і напруженою. Колеги спостерігали за новачком з легким скептицизмом, ніби оцінювали її потенціал. Дмитро Сергійович, дізнавшись про її дії, усвідомив, що втрачає контроль над ситуацією. Його звичка залякувати співробітників і демонструвати владу зіткнулася з непохитним спокоєм новенької. Одного ранку під час планового обходу керівник відділення звернувся до помічниці. Виявляється, наша новачок – цілий експерт, розбираєтесь в медицині краще за деяких лікарів. Роби свою справу, а не вдавай героїню, різко відрізав він, але в його голосі вже відчувалося роздратування. Марина, яка спостерігала за цією сценою, вирішила дізнатися більше про молоду помічницю. Пізніше, коли та мила підлогу в коридорі, вона підійшла. «Аню, чесно кажучи, чому ти працюєш тут? У тебе явний талант». Анна випросталася, тримаючи швабру, і подивилася на неї. Просто так склалося. Ця фраза заінтригувала Марину, але вона не стала наполягати. Тим часом Олександр отримав тривожну звістку – скаргу одного з пацієнтів на неякісне лікування. Перевірку було призначено на кінець тижня, і він розумів, будь-яка помилка може підірвати його репутацію. На вечірній нараді він кинув колкість. Наша розумниця-санітарка, напевно, наступна, хто напише на нас скаргу.
Колеги нервово хихикнули. Якщо є проблеми з персоналом, розбирайтеся особисто. Жарти зараз недоречні. Анна продовжувала привертати увагу. Один з пацієнтів зауважив: «Ви не схожі на звичайних помічників». Вона усміхнулася. «Просто люблю свою роботу». Ввечері Анна затрималася в лікарні довше звичайного. У порожній кімнаті відпочинку вона перебирала папери та фотографії. На одному знімку вона разом з двома людьми в білих халатах стояла біля лікарняного ліжка. Її погляд зупинився на чоловікові в центрі кадру. Той самий халат, ті самі впевнені риси обличчя. «Ще тиждень», – прошептала вона, і її очі загорілися рішучістю. Перевірка наближалася, і напруга в лікарні росла. Олександр метався по коридорах, віддаючи розпорядження, намагаючись здаватися строгом, але справедливим. Внутрішньо він був стривожений. Будь-яка помилка могла стати фатальною для його кар'єри. Анна, навпаки, залишалася спокійною. Її дії були точними, рухи зосередженими. На питання вона відповідала лаконічно. Просто багато справ. Вранці перед приїздом комісії Олександр зібрав всіх у конференц-залі. Сьогодні показуємо найкраще обличчя лікарні. Ніяких помилок, ніяких затримок. Хто не готовий, краще не потрапляйте на очі перевіряючим. Його погляд затримався на Анні. В цей момент в кабінеті директора йшло обговорення результатів внутрішнього аудиту. Керівник Сергій Миколайович вже готувався представити звіт комісії, коли двері кабінету різко відчинилися. Ввечері Анна затрималася в лікарні довше звичайного. У порожній кімнаті відпочинку вона перебирала папери та фотографії. На одному знімку вона разом з двома людьми в білих халатах стояла біля лікарняного ліжка. Її погляд зупинився на чоловікові в центрі кадру. «Якийсь жарт, напевно», – пробурмотів він, але його голос затремтів. Як ця помічниця взагалі отримала доступ до такої інформації? Голос Олександра тремтів від люті. Сергій Миколайович підняв руку, закликаючи до тиші. «Давайте вислухаємо її». «Це серйозне звинувачення», – промовив він, звертаючись до керівника відділення. «Це не має відношення до поточної перевірки», – заперечив Олександр, але Анна додала спокійно. «Мені все одно, що про мене подумають. Я не можу мовчати, коли знаю, що пацієнти страждають через такі помилки». В кабінеті повисла напружена тиша. На порозі стояла Анна. Її раптова поява викликала замішання присутніх. «Що це значить?» – різко запитав Олександр, бліднучи. Але Анна, ігноруючи його реакцію, зробила впевнений крок.
Вибачте за вторгнення, але у мене є інформація, яка може вплинути на сьогоднішнє рішення, промовила вона, дивлячись прямо на Сергія Миколайовича. Олександр зблід ще сильніше. Анна дістала з папки документи і розклала їх на столі. Ці дані показують системні порушення в управлінні відділенням, включаючи помилки в лікуванні пацієнтів. Я виявила це, працюючи в архіві. Сергій Миколайович уважно переглянув папери. Його обличчя стало суворим. Ця жінка знає занадто багато. Потрібно з'ясувати, хто вона насправді. Може, вона пов'язана з комісією, припустила одна з його помічниць. Неважливо, різко відповів він. Головне, щоб вона більше не втручалася. Сергій Миколайович викликав Анну на особисту бесіду. Розкажіть правду, хто ви така? Чому у вас є ці документи? І як ви тут опинилися? Вимагав він. Я зробила те, що вважала правильним, відповіла Анна, але Марина заперечила. Олександр Григорович не з тих, хто прощає такі речі. Анна злегка усміхнулася. Він не знає, хто я, це його проблема. Надвечір ситуація досягла точки кипіння. Після цієї зустрічі становище Олександра почало хитатися. Його імідж впевненого лідера тріщав по швах. Присутність Анни більше не здавалася випадковим. Атмосфера в лікарні загострилася. Його дії стали предметом обговорення як серед співробітників, так і серед комісії. На наступний ранок він зібрав найближче оточення. Вона не просто помічниця, заявив він, ходячи по кімнаті. Комісія зафіксувала безліч порушень, за які відповідав Олександр. Його викликали на екстрену нараду. В цей час Анна збирала свої речі в підсобці. Марина увійшла і здивовано запитала: «Ти йдеш?» Анна кивнула. Я хотіла побачити все зсередини, зрозуміти, що можна змінити. Він сам поставив себе під удар, я лише показала правду. На наступний день результати перевірки були оголошені. Анна завагалася. Колись я була лікарем, працювала у великій клініці. Одна помилка коштувала кар'єри не тільки мені, але й колезі. Я зрозуміла, що не можу миритися з системою, яка покриває порушення, тому я пішла. Сергій Миколайович уважно слухав, зберігаючи незворушність. І тепер ви вирішили повернутися, почавши знизу. Так, відповіла вона, не піднімаючи очей. Чому? Ти добилася свого, тут багато чого зміниться. Анна зітхнула. Це не моя битва. Ви тепер самі вирішуйте. Так, у мене є інші плани, відповіла вона. Ви могли б зробити багато чого тут. Анна усміхнулася.
Я зроблю більше, ніж ви думаєте. Просто не тут. Пізніше ввечері, коли лікарня затихла, Анна вийшла на вулицю. Вона стояла біля воріт, дивлячись на будівлю, освітлену холодним світлом ліхтарів. Сергій Миколайович підійшов до неї. Ви впевнені, що хочете піти? Анна тим часом продовжувала свою роботу, але тепер її погляди були більш осмисленими. Колеги дивилися на неї по-новому, деякі з повагою, інші з острахом. Марина, яка завжди підтримувала її, одного вечора запитала: «Ти розумієш, що наробила?»